Всім привіт! 26 листопада 2024 рік. Сьогодні, друзі, роздивимося композитні газові балони Safegas. Подивимося його у всій красі, друзі. Є керівництво з експлуатації з гарантійним талоном, де все гарно розписано. Так, що ж вони собою представляють? Композитні циліндри представляють собою високоміцні контейнери, що складаються з композитної оболонки. Показую, друзі, от вона, виготовлені із стекловолокна та епоксидної смоли. Корпус захищений пластиковою зовнішньою оболоночкою. Во, пластик. Перед нами один з найменших представників Safegas. Вагою оцей балончик, друзі, всього-навсього 2 кілограма. Вмістимость газа 5 літрів. Повністю, друзі, в керівництві написано, не заправляємо, а заправляємо на 75%. Все рівно тут ізлишок буде стравлений. Перед тим, як його продати, провіряють його на міцність, задувають воздухом мінімум 6 бар, друзі. Так що перед тим, як заправити балончик, треба стравити газ. Ой, вірніше воздух, друзі. Чуєте во? Прийдеться стравити, друзі, воздух перед заправочкою.
Так що, друзі, заходимо на сайт електромотора. Вибір балончиків є від 47 літрів до 5 літрів. Телефонуємо 063 426 10 10. Також пишемо на Viber. І будете мати такого легенького та надійного балона Safegas. Всім, друзі, гарних покупок. Телефонуйте 063 426 10 10.